Доброго дня! Тепер дивимось, як використати банківську технологію обліку грошей в бізнесі. Якщо центральний банк через коррахунки контролює обіг грошей в комерційних банках, а через поточні рахунки в комерційних банках обіг грошей в бізнесах, так само ми можемо контролювати обіг грошей всередині самого бізнесу. Для цього потрібно створити свій внутрішній банк та використати банківську технологію обліку грошей. Будь-який бізнес, хоч маленький, хоч великий, має власника, центри доходів та центри витрат. Центри доходів – це ті, що заробляють гроші, торгують. Наприклад, відділи пива та риби, якщо бізнес торгує пивом та до пива. Центри витрат – це ті, що не торгують, але без яких центри доходів не можуть обійтись. Бухгалтерія, секретаріат, охорона, юристи, склад. Нехай нашим бізнесом буде фірма Б, котра має поточний рахунок у банку номер один. Тоді записуємо в нашому внутрішньому банку, назвемо його казначейство бізнесу, поточний рахунок фірми банку номер один. Та відкриваємо особисті рахунки власника, відділу пива, відділу риба та особистий рахунок центри витрат. Тобто робимо так, як в будь-якому комерційному банку, де банк з однієї сторони має гроші, з іншої сторони поточні рахунки клієнтів, як зобов'язання видати їм їх гроші. В казначействі буде з однієї сторони гроші бізнесу на поточному рахунку в банку, з іншої сторони ті ж гроші на рахунку власника центрів доходів та центрів витрат. Нехай двадцять п'ять тисяч дукатів, котрі були на поточному рахунку в банку, це гроші, які власник інвестував в бізнес. Тоді записуємо їх на особистий рахунок власника. Маємо двадцять п'ять тисяч на рахунку в банку, і це інвестиція власника на його особистому рахунку. Але він не абстрактно інвестував в бізнес, а, наприклад, п'ятнадцять тисяч на закупку пива та десять тисяч на закупку риби. Тоді списуємо п'ятнадцять тисяч з особистого рахунку власника та зарахуємо на особистий рахунок відділу пива, а десять тисяч з рахунку власника на особистий рахунок відділу риба. Маємо у бізнесі двадцять п'ять тисяч на поточному рахунку в банку. По особистому рахунку власника бачимо, що це його інвестиція, котра була інвестована в відділ пива та відділ риби. Йдемо далі. Бізнес А заплатив нашому бізнесу Б на поточний рахунок двадцять тисяч дукатів. Знаємо, що це передоплата за пиво, тому записуємо їх на поточний рахунок в банку та на особистий рахунок відділу пива. Тепер у нас сорок п'ять тисяч дукатів в банку, з яких тридцять п'ять тисяч на особистому рахунку відділу пива та десять тисяч на особистому рахунку відділу риба.
Наш бізнес Б має заплатити сорок тисяч дукатів фірмі В за рибу. Чим платити у нас є? На рахунку в банку сорок п'ять тисяч. Але на особистому рахунку відділу риба всього десять тисяч дукатів. Тоді даємо відділу риба кредит на відсутні тридцять тисяч дукатів. Тепер на особистому рахунку відділу риба сорок тисяч дукатів і на особистому рахунку кредит мінус тридцять тисяч, які він має повернути. Платимо фірмі В сорок тисяч дукатів за рибу. Гроші спишуться з нашого поточного рахунку в банку та зачисляться на поточний рахунок фірми В, а в казначействі спишуться з рахунку в банку та особистого рахунку відділу риба. Ще у нас є зняття готівки три тисячі дукатів. Гроші спишуться з нашого поточного рахунку в банку та надійдуть в касу бізнесу. Тепер маємо на поточному рахунку в банку дві тисячі дукатів, в касі три тисячі дукатів, всього п'ять тисяч дукатів. І на особистих рахунках п'ять тисяч дукатів, у власника нуль, двадцять п'ять тисяч вніс на рахунок в банк, із котрих п'ятнадцять тисяч інвестував відділ пива та десять у відділ риба, у відділу пива тридцять п'ять тисяч дукатів, п'ятнадцять тисяч інвестицій від власника та двадцять тисяч передоплата за пиво. У відділу риба нуль, десять тисяч від власника, плюс тридцять тисяч кредит, мінус сорок тисяч оплата за рибу. Та кредит тридцять тисяч дукатів, котрий відділ риба має повернути. Як бачимо, обіг грошей на особистих рахунках власника центрів доходів та центрів витрат проведений по тій же технології, як проводяться гроші в будь-якому комерційному банку. Але для управління бізнесом обіг на особистих рахунках більш інформативний, ніж просто обіг грошей у банку та в касі. Звичайно, бізнес може мати не один, а багато рахунків і в різних банках. Це будуть не тільки рахунки фірми, а й, наприклад, рахунки ФОПів, які працюють в відділах пива та риба. Ми навіть здогадуємося, де гроші з цих рахунків будуть акумулюватися – в окремій касі та на картках фізосіб. Особисті рахунки можуть бути не тільки центрів доходів та центрів витрат, але й проєктів або колекцій, якщо бізнес торгує сезонним товаром. Весна, літо, осінь, зима. Можуть бути особисті рахунки партнерів по бізнесу, де вони будуть розраховуватись один з одним. Подивіться також ролик, як кілька підприємців розраховуються в одному бізнесі. Там приклад, коли бізнес один, а підприємців в ньому кілька. Але це не змінює суті. Бізнес буде мати гроші в банках та в касах. А що з цими грошима відбувається, видно на особистих рахунках казначейства.
Далі розглянемо саму технологію банківського обліку грошей, адже рахунків клієнтів у банках сотні тисяч, а транзакцій з грошима – мільйони. Дякую.